Роман Малиновський. Ворог. Ми збираємось в Лева. Кілька сходинок униз, кімната на цокольному поверсі, безлад, у кутку стоять банки з фарбою, і Лев каже, що хоче облаштувати тут майстерню, дерев'яні двері, низькі стелі, лампочка, що повисла стиглим плодом, остання грушка на дереві жовта й осяйна. Світло лампочки потрібне, бо ми збираємося, коли западає темрява і сутеніє о цій порі швидко, ніби змовники, наші зустрічі сповнені відчуття потаємності, готування до чогось важливого і небезпечного. Марта каже, що змовники не гарне слово, воно не для нас, наше діло праве, напевно, всі змовники так кажуть. Приходить двоє левових дітей, хлопця звати Лукою, а дівчинку Оксаною. Вони допомагають нам, а вони ще школярі, але ставляться до всього по-дорослому. Вони принесли кави і чаю, на дворі холодно і варто зігрітися. Дехто ще не вечеряв, а тепла подать у чашках на якийсь час утамує голод. Стає затишно, на мить ми забуваємо, для чого зібралися, забуваємо, що варто остерігатися, замикати двері, оглядатися. Кожен бере горня і запахи змішуються. Конго, Шрі-Ланка, Колумбія, цинамон, гвоздика, трохи цукру, цитрина, зернятко кардамону. Все в чашку. Дякую. Починаймо, поспішає Ілля. Ми всі розуміємо, це через Марту, якої досі нема. Ілля хоче закінчити, поки вона прийде, і з Мартою він нікого не переконає. Марта каже, що це означатиме наш остаточний програш. Вона має рацію, про що тут говорити. Ілля хитрує, подає мені рулони з кресленнями, які приніс із собою, ніби клейноди, ніби символи влади. Так він запрошує стати його співучасником. Мене така гра не влаштовує, я прислухаюся, чи не чути шуму коліс на дворі, легких кроків, що стають чимраз гучнішими, оберту ключа у замку, двері відчиняються і за ними стоятиме Марта. Ось чиїм спільником я стану. Хоча, якщо залунають кроки, це може виявитися зовсім не Марта. Лев каже дітям, щоб вони пішли на гору у свої кімнати і зачинилися там. Хай що ви почуєте, не виходьте. Варто зруйнувати кілька центральних опор, і комплекс згорнеться в себе, пояснює Ілля. Він будівельник, тому певен цього.
Це стане нашим останнім аргументом, перечить йому Роман, зате переконливим. Треба зробити щось радикальне, показати силу. До сьогодні ми лиш говорили, хіба розмови щось зупинили? Спам'ятайся, не відступає Роман, ми не можемо бути такими легковажними. Це буде останнє, що ми зробимо у боротьбі за територію. Потрібно грати за правилами. Ну вони ж правил не дотримуються, кричить на нього Ілля і оглядається на двері, які ведуть на двір. А тоді стишує голос, ніби з того боку його підслуховують, і тому виграють. Може, й підслуховують, ми всі боїмося не підслуховування, а чогось іншого, чогось гіршого. Але не аж так, щоб відступитися. На пустирі поряд із нашими будинками раніше була військова частина. Ділянка мала стати рекреаційним комплексом, озеро, дерев'яні лави понад водою, на яких можна сидіти, підібгавши під себе ноги і смакуючи принесеними бутербродами. Тенісний корт, м'ячик відбивається від пружної поверхні удар, і він летить у зворотній бік. Про це йшлося в угоді з будівельною компанією. А тепер вони зводять там торгово-розважальний центр і назвали його «Імперія». Прийшла Марта, яка якраз вчасно, щоб почути, як Ілля говорить про опорні колони. «Що ти собі думаєш?» – питає вона, хоч це ж ніяк не запитання. Ілля замовкає. Марта зачиняє двері і повертає ключ у замку. Вона оглядалася, коли заходила. Може, щось бачила там у темряві в лісі. Може, хтось ішов за нею. Вона знімає пухову куртку і кладе на стіл великий ноутбук із чорною кришкою в наліпках «He for she», заборона і Київ Прайд. Це те, що змінить хід подій. Вона вказує на ноутбук і суворо дивиться на Іллю. Тепер ми маємо все, щоб перемогти їх. Ми не відступимо від своєї стратегії. Це нічого не змінить, Ілля дивиться на чорну панель. З ними це не спрацює, ніякі документи про, саль... про фальсифікацію чи що ти там дістала. Це війна. І ми вестимо її за правилами, відповідає Марта, хоч добре знає, що імперія цю межу давно переступила. Незнайомці, які йдуть слідом крізь ліс, аж поки ми, пришвидшивши крок, замикаємо брами своїх подвір'їв, телефонні дзвінки серед ночі з невідомих номерів. Вони лякають нас первинними образами, пояснювала нам Марта. Архетипами. Вони майстерні, зрештою, це не перший парк, на місці якого вони хочуть звести торговий центр.
У них досвід, юристи, зв'язки, потискання рук, домовленості, шепотіння на вухо, офшорні рахунки, договори заднім числом. Вони завойовники. Але ми теж маємо міць. Офісні працівники, режисери, батьки-одинаки, ветерани, юристи, письменники, астрономи, інженери, будівельники. Вона переводила погляд від одного до другого. Ми теж вміємо битися. Я ходжу на бокс, тому битися вмію, а про інших не знаю. Хоч Марті вдається, йшлося про інше. Марта передає ноутбук Романові. Тут багато всього, і воно неприємне для них. Незаконні приватизації, фальшовані підписи, змінені дати, підставні особи. Не лише наша ділянка, але й багато інших. Мені немало коштувало, щоб роздобути ці документи. Воно таке серйозне, що його не тримають у хмарі, лише у хардах. Тепер ми покажемо все це пресі. Марта бере чашку з кавою, ніби винагороду за перемогу у спарингу, і дивиться на Іллю. Це потужніше, ніж динаміт. Нокаут. Ілля згортає схеми старої військової частини і каже, хай це буде планом Б. Вибери іншу літеру абетки, каже Марта. Може, Ю. Ми дивимося на ноутбук, що стоїть поміж нами. Якщо це так серйозно, як говорить Марта, то й небезпечно. Роман озирається на двері, чи не шарпають ручку, чи не намагаються увірватися всередину. Треба йти на пустир. Йосип порушує повислу тишу. Подивимося на місце, де будемо виступати. Вийти зараз у темний ліс, туди у темряву, у зимову тишу – це найстрашніше, але я киваю на цю пропозицію, і Марта теж за нею Ілля, а далі решта інших. Ми підемо туди, зробимо те, чого боїмося найбільше, бо це така мить, і кожен з нас відчуває її однаково. Ми сильні й певні, що у нас все вийде. Ми одягаємося, вовняні светри, качиний пух у куртках, плетені шапки, рукавиці, і виходимо на двір. Я беру великого ліхтаря, щоб освітлювати дорогу. Коли дістанемося місця, він не знадобиться, будову оточено прожекторами. Ідемо одне за одним, я попереду, Марта за мною, далі всі інші. Ілля крокує останнім, схоже, у ньому теж зажевріла надія, у його ході відчувається жвавість, якої ще не було. Бадьоріше, заохочує Марта. Страх розвіюється. Що це, адреналін? Коли говорить Марта, я чую, як тенісний м'яч відбивається від пружної поверхні. Ми зіграємо з нею, коли там, де тепер зводять імперію, переста... постануть корти, майданчики, і лавки, і дерева, і велосипедні доріжки, і хідники, на яких чутимуться швидкі кроки. Не втеча, а розмірений, легкий, ритмічний біг.
На дворі світло від снігу, який іще не зійшов остаточно. Пахне хвоєю, довкола кипариси і сосни, стежка веде поміж стовбурами, і під зимним промінням зірок рефлекторні логотипи на куртках світяться, як очі лисиці у темряві. Між дерев спалахують два вогники. Лисиця. Вона спинилася на якусь мить, оглядаючи нас, а тоді подалася своєю стежкою, втікаючи у глиб, у глиб лісу, який розростається на північ. Ми мовчимо, до цього спонукає нас відчуття, яке постало у кожному з нас, воно ще крихке й тендітне, і ми боїмося його розбити, а попереду великий бій, а ворог дужий і підступний. Ми на місці. Імперія за отим пагорбом. Там наш майбутній парк. На краю пагорба з'являється сяйво, кордони імперії освітлюють десятки ламп. Це окупована територія. Сузір'я Оріона, каже Йосип, який професійно знається на зоряному небі. Та у них розташовані ліхтарі. Скоро згасне, каже Марта. Гострі спиці арматури, монолітні бетонні блоки, каркаси кранів, роздуті чрева бетономішалок і зведені щелепи бульдозерів. Там на плацдармі, на наших тенісних кортах, поміж наших бігових доріжок, де діти, собаки і тенісні м'ячики, удар і ще один, це останній сет. Ми дивимось на цього ворога, завмерлого, холодного, архаїчного левітана, із яким будемо битися. Важкий буде бій. Ми мовчимо в якусь, в якомусь благоговінні перед тим, що чекає нас завтра. Звук з'явився миттєво, він не блищав, гучнішаючи, а виник враз. І за ним спалах, вогонь, світіння, іскри і гуркіт за мить по тому. Світло вибухнуло передчасним світанком. Земля, сніг, гілля, гул у вухах, ніби на узбережжі моря, над яким лютує шторм. І справді, хвиля жовта і гаряча здійнялася над імперією. Ми вийшли на зв'язок у досвіда, всі вже були в дорозі, наше авто перетнуло межу міста, а саме виїжджало на трасу. Вдалині автомобілі тягнулися довгою вервечкою, за десять хвилин ми станемо іще однією намистиною. Мені й досі гуде у вухах, і я нічого не чую, і Левові, якого разом із дітьми я забрав з собою, у нього немає машини, доводиться нахилятися і кричати, коли він хоче щось сказати. Лев усе чує, бо лишився вдома з дітьми, коли ми пішли крізь ліс. Він не бачив, як ударили російські ракети, а ми бачили і чули, і тому оглухли. Утім, слух поволі відновлюється, звуки повертаються, проте це російські ракети, Про те, що це російські ракети, ми дізналися, коли поверталися крізь ліс додому. Всі виїхали, каже Лев. Марта, Ілля, Йосип, Роман та інші вже всі в дорозі. Поки я кермую, він переписується у чаті, який ми створили кілька місяців тому, щоб координувати дії у протистоянні з імперією. Цей чат ми назвали «Ворог». Не змінюємо нашу назву чату, пише Марта, коли дістаємося до безпечних місць. Робота буде така сама. Лев читає мені це вголос. Так, киваю я, дивлячись у дзеркальце на дорогу, яку ми лишили позаду. Тільки ворог вже змінився.